Знову змушений говорити про школу. Я так намагаюся більш-менш чітко висловлюватися і спробую ще раз. Хочете навчатися, пишіть мені виключно в месенджер Фейсбуку. У вас нема мес- месенджера. Яка прикрість? Заведіть собі, поставте собі месенджер для того, щоб спілкуватися зі мною. двадцять восьмого числа червня завершується набір групи. Лишилося лише кілька місяців. Але ви звертаєтесь і інколи починаєте вимагати, що саме те, ту дату, яку я об'явив у відео. Але я пропоную наступну найближчу дату. Вона завжди є, вона завжди призначена. Так і за двадцять восьме червня будуть дати. Звісно, що так. Тому, будь ласка, не вигов-, не вимагайте від мене нічого, бо запис відбувається після оплати. Алгоритм такий: ви пишете мені на месенджер, я вам даю інформацію. Перед тим я дуже прошу, подивіться відео про школу. Їх багато. Я там досить чітко кажу, що три ступені, три зустрічі, семінари, практикуми, де ви проходите активацію. Ваше налаштування починається з моменту, коли ви сказали «Я хочу навчатися». Наша школа працює багатовимірно. Наша школа одна з небагатьох, що не обмежує вашу свободу. Ми не вказуємо вам, <clears throat> вибачте, як жити, як працювати. Ми даємо вам принципи, за якими ви можете зцілити своє життя, його обставини і своє навіть фізичне тіло, свої фінанси, свої стосунки. І це прості алгоритми, які ми передаємо разом з активаціями на е, трьох ступенях школи. Три зустрічі по кілька годин групою. Є індивідуальна робота. Відразу кажу, спонукаючи роботу в групах, вона відверто в два рази дорожче, ніж в групі оплачується. І це свідомий вибір. Ми хочемо, щоб ви працювали в групи, створюючи єдність. Є свої плюси і мінуси в обох е- варіантах навчання, груповому і індивідуальному. Комусь дійсно потрібне індивідуальне навчання. Не питання. Вон така форма теж є. На першому ступені ви отримуєте зцілення захист, очищення свого потоку думок, свого, своєї свідомості, своєї чакральної системи, своєї системи тонких тіл, відбудову свого каналу зв'язку з вищими силами і планетою. Для цього передаються вам техніки для подальшої індивідуальної роботи. Так, тепер не так, як це було в часи Лемурії і Атлантиди. В часи Єгипту з учнями раніше учні проживали в ашрамах десятки років, і з ними вчителі займалися щодня. Тепер одна сесія, передача знань і далі супровід. Ви зможете завжди особисто мені задати запитання, отримати відповідь, і якщо треба, <clears throat> додатково для цього зустрітися. Всі роботи проходять в онлайн або в месенджері, коли це індивідуально, або в скайпі. Тому, будь ласка, відразу ставте собі скайп, і як тільки ви вирішили йти навчатися, зробили оплату, вас записали в групу, ви відразу е, приєднуєтесь до скайпа. Відразу вас приєднують до групи, і в назначений день і час буде дзвінок, і будуть запис буде <clears throat> в вашому розпорядженні, вашої групи, вашого заняття. Запис буде в повний, повному обсязі в вашому розпорядженні. Отже, ви зможете переслухати, перевідчути стільки разів, скільки вам потрібно цей семінар. Другий ступінь призваний для того, щоб повністю дати можливість повністю зцілити кармічну нагрузку, активувати тіло світла і запустити процес відновлення і реінтеграції всіх аспектів вищого Я. Це головна мета другого ступеня. І третій ступінь дає вам ті активації. Це і від'єднання від всіх егрегорів, всіх. Тут ми вже гарантовано від'єднуємо вас. Хіба ви потім знову піде побіжите кудись приєднуватись. Е, відкриває ваші хроніки Акаші, включаючи доступ до знань, вмінь, вашої могутності, сили, е, здібностей з минулих життів не тільки цього світу, а й всіх інших світів. Е, ви отримуєте ем, систему, дуже багаторівневу роботу, яка запалить ваше квітку життя, активує древо життя і активує ваше тіло Вознесіння. Ця робота раніше проходила півтора року в тринадцять активацій. Також ви отримаєте активацію, пройдете активацію отримання своєї місії і засобів її реалізації. І ще дві буде посвяти – це причастя Святому Граалю і активація в вашій структурі Д Н К первозданних ісконних енергій фазеків, які створили передумови самостворення свідомості Творця. Це основна мета <clears throat> нашої школи, не мета, основні три етапи нашої школи. Далі будуть четвертий і далі ступені, які будуть проходити маленькими групами по місцях сили України і не тільки. Але це після війни. Тому можете питати мене, відповідь буде одна. Будемо говорити про то після війни і тільки з учнями школи. Да, індивідуально по місцях сили не питання, але це індивідуальна робота з індивідуальною оплатою. І там дійсно, коли ми кажемо про індивідуально, це можуть бути не тільки учні школи. Отже, також будуть скоро започатковані факультативи. Робота над цим іде. Ми не поспішаємо з цією роботою. Ми хочемо дати вам виважений, так би мовити, продукт духовний для вашого саморозвитку. Ми робимо акцент на вашу свідомість і на вашу самостійну роботу. Ви пройдете три ступені школи і не будете працювати самостійно, ви нівелюєте весь свій результат, ви не отримаєте очікуваного результату. Всі техніки дієві, всі техніки прості, треба просто брати і робити. Тому, будь ласка, запрошую вас. Алгоритм дуже простий. Написали мені в месенджер Фейсбуку. Куди б ви не написали, я все одно вас відправлю на месенджер Фейсбук. Я вам дав відповідь чітку, дав е- алгоритм оплати. Оплатили, записалися, пройшли, працюєте. Ви також отримаєте доступ до чату школи, в якому зможете спілкуватися з нашими колегами, з нашими друзями, з нашими духовними братами і сестрами, якщо хочете. Ну, однодумців я вам точно гарантую. Наша школа відкриває свої двері, ви вирішуєте, як ви йдете, як зашвидко йдете і куди ви йдете. І від вас особисто залежить кінцевий результат. Ми для того складаємо всі передумови. Отже, запрошую в школу двадцять восьмого червня. Далі будуть групи в липні. двадцять сьомого червня другий ступінь. Вже хто, дивіться, приміряйтеся, може увійти, там ще треш, трошки, там два-три місяці є. Тому, будь ласка, запрошую, приєднуйтеся, і ви отримаєте наступний крок до знань, наступний крок до свободи і наступний крок до себе. З Богом, мої любі, чекаю вас, обіймаю. Ваш майстер Овен Стефан.